Hitech.
Полиці Британської національної бібліотеки вщерть заповнені книгами. Їх тут сто п'ятдесят мільйонів. Ці книги слугували читачам вірою і правдою протягом багатьох років, але все на світі має свій термін придатності. Пошук традиційних книг відбувається повільно. Конкретну книжку у конкретний час може читати лише одна людина. І навіть за умови щонайобережнішого ставлення паперові сторінки з часом нищаться і, буває й таке, розсипаються. Саме з цієї причини Британська бібліотека, як і чимало інших бібліотек в різних країнах світу, проводить оцифровування своєї колекції.
Books and manuscripts are made with organic materials.
Книги і рукописи виготовлено з органічних матеріалів, тому незалежно від того, наскільки добре ви доглядаєте за ними, наскільки ідеальною є довколишня вологість і температура, через певний час вони починають руйнуватися, так само, як це відбувається з людським організмом.
It doesn't matter how well you look after them, how perfect the humidity and temperature, over time they're going to start decaying in the same way that human beings do. So by digitizing them, you've got something that's not gonna decay.
Оцифровування книг – це шлях до того, що не підлягає розпаду. Це дає вам змогу переносити їх з одного програмного забезпечення в інше, аби ознайомитись з матеріалом в той спосіб, який вас в даний момент влаштовує.
All you've got to think about is making sure that your files don't get corrupted and that you continually migrate to other platforms with software that allow you to be able to read the material in the way it was intended.
Особливе значення оцифровування має для безцінних стародавніх текстів, як ось цей кодекс Арундель Леонардо да Вінчі. Тут його думки, теорії і ескізи малюнків на різні теми. Читачі цифрової бібліотеки отримують доступ до повної версії тексту за символічну ціну – всього одинадцять євро.
The experience is much more immersive than if you if you if you had it sitting even in front of you.
Цей досвід ще більш захоплюючий, ніж якби ви реально тримали кодекс перед собою, адже ви маєте змогу збільшити зображення за допомогою зуму і роздивитися деталі ескізів.
And so, as well as being able to zoom in and look at the imagery and the, the, ske- the sketches in, in a lot of detail, it also allows you us to do things like offer translation of the ancient Italian.
Це також дає можливість мати водночас перед очима переклад зі староіталійської. На даний час оцифровано лише один відсоток колекції, проте на веб-сайт Британської бібліотеки заходять щороку майже десять мільйонів відвідувачів. До їхніх послуг чотири мільйони оцифрованих об'єктів і понад сорок мільйонів оцифрованих сторінок.